Наслідки ворожого удару по Запоріжжю, розширення зони примусової евакуації в області та викриття агента РФ, який готував замах. Про це та інше у підсумках Суспільного. Окупанти завдали трьох ударів по Запоріжжю кабами, є поранені. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, внаслідок обстрілу пошкоджені об'єкти інфраструктури, багатоповерхівки та приватні будинки. В них вибиті вікна, пошкоджені фасади й покрівлі. Сталося кілька займань. Четверо людей, які дістали поранень внаслідок ворожого удару по Запоріжжю 17 грудня, перебувають у лікарнях у важкому стані. Про це повідомив начальник ОВА Іван Федоров. Загалом в результаті цієї атаки травмовано 35 людей. В них осколкові та проникаючі поранення, контузії і гостра реакція на стрес. Понад 1300 багатоквартирних та 2600 приватних будинків пошкоджені у Запоріжжі та області в результаті російських атак. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Там також зазначили, що 28 багатоповерхівок та півсотні приватних будинків частково зруйновані. Готував замах на посадовця оборонного заводу. У Запоріжжі затримали агента РФ. Як повідомили в СБУ, 23-річний безробітний шукав легкий заробіток у телеграм-каналах. Після виконання тестових завдань йому доручили підготувати ліквідацію інженера оборонного заводу. Паралельно, поки чоловік стежив за потенційною жертвою, він передавав російським спецслужбам фото, відео і координати розташування Сил оборони у Запоріжжі для подальших ударів кабами. Йому загрожує довічне ув'язнення. Зону примусової евакуації дітей планують розширити у Запорізькій області, зокрема в прифронтових громадах Запорізького та Пологівського районів. Про це повідомив начальник ОВА Іван Федоров. За його словами, це хочуть зробити через збільшення дальності ураження російських дронів. Адже нині ворог застосовує БПЛА «Молнія» на оптоволокні, які здатні летіти на 30-35 кілометрів. Організував підпали автівок ЗСУ. У Запоріжжі затримали 45-річного чоловіка. Як повідомили в Нацполіції області, від російських спецслужб він отримував 500-700 доларів за виконання завдань. Пошкодження та підпал автівок Збройних сил України, а також надання координат місць дислокації сил оборони. Для їх виконання чоловік залучав знайомих та платив їм кілька тисяч гривень. Відтепер йому загрожує до 15 років позбавлення волі. 11,4 мільярди гривень – такий бюджет Запоріжжя на 2026 рік. Його затвердили під час останньої у цьому році чергової сесії міськради. Найбільше заклали на освіту – 3,3 мільярди гривень. Майже 2,5 на житлово-комунальне господарство. А от на підтримку Сил оборони України – 400 мільйонів гривень, розповіла секретарка міськради Регіна Харченко.
Також на програму соцзахисту спрямували понад 128 мільйонів гривень. Майже 50 на пільговий проїзд і 40 мільйонів на виплати по 10 тисяч гривень містянам, чиє житло зруйноване обстрілами. У Запоріжжі запровадили податкові канікули для бізнесу. Впродовж 2026 року підприємці не сплачуватимуть податки на оренду і користування землею, а також на житлову та нежитлову нерухомість, розповіла секретарка міськради Регіна Харченко. У зв'язку із цим рішенням бюджет міста недоотримає понад 1,5 мільярда гривень. Їх має компенсувати державна дотація, зазначила директорка департаменту фінансової та бюджетної політики Вікторія Лохвиненко. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.